Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Тим часом, поки там Соловйов намагається відвідувати передок, знаємо, що відвідав начебто фронт і Шойгу, це міністр оборони Російської Федерації, заявили на Росії про візит його до Маріуполя так само. А головний, не знаю, як правильно сказати, головний керівник Міністерства війни, він нібито перевірив роботу військово-будівельного комплексу щодо відновлення інфраструктури Донбасу. Кремлівська пропаганда влаштувала чергову показуху із воєнним злочинцем. Ну, це дійсно ось видно на оцих кадрах, які ви зараз бачите. На опублікованому відео Шойгу летить на борту вертольота, ходить будівлею медичного центру, а також стоїть біля рятувального центру. Ось, зокрема, він начебто зараз зустрічається із пораненими військовими. От тільки що цікаво, ви зараз додивіться до кінця це відео, і ви побачите, що на відео немає жодного кадру про перебування Шойгу у самому місті, у самому Маріуполі, яке окупанти перетворили на руїни. У сюжеті цього немає. І це насправді, знову ж таки, ставить під сумнів а, ось цю, цей, цей, цей візит Шойгу, тому що неодноразово він а, робив начебто візит на передові позиції, начебто ось на якісь гарячі точки, але насправді це все знімалося десь у якомусь із регіонів Московії. Але начебто Шойгу відвідав не лише Маріуполь, але начебто він поїхав туди і у Вугледар. Але відомо, що він перевіряв там фортифікаційні споруди. І тут виникає запитання, а чому фортифікаційні споруди перевіряють? Готуються до наступу Збройних сил України. Але ця вся перевірка, можливо, сталася саме після того славнозвісного брянського походу, коли напередодні Путін скликав колегію еф ес бе і заявляв їм, що вони мають зробити все, аби посилити кордон, щоб там ніякі Д Р Г не проходили. А, а за місяць до цієї колегії еф ес бе губернатор Брянської області взагалі заявив про те, що вони начебто укріпили е, кордони з Україною, що там взагалі і муха не проскочить. Е, ну і ось, до речі, Скабєєва теж відреагувала на це, і вона каже вже не про укріплення границь, а говорить про якесь отодвіження границь. Ну і відповідно, що вона, мабуть, знову у Київ зібралася. Послухайте.
Тут одна единственная мысль, пожалуй, приходит в голову. Возьму на себя смелость сказать любому русскому человеку. Они откуда зашли на территорию Брянской области? Они на территорию Брянской области зашли из области Черниговской. Ближайший город – это город Чернигов. И, например, до апреля прошлого года это было бы невозможно в тот самый момент, когда мы контролировали Черниговскую область. Значит, что? Значит, мы должны снова начать контролировать Черниговскую область. Значит, мы должны по возможности начать контролировать область Одесскую, Николаевскую, Киевскую и отодвигать, о чем, выступая как раз совсем недавно на коллегии эф эс бэ, говорил президент Российской Федерации.
И отодвигать границы.
Контролювати знову Чернігівську область, заявила про Одеську, Миколаївську, а також Київську. Ну, нехай спробують. І ось цей е, черговий жест доброї волі, про який говорила Скабєєва, який відбувся в, е, в квітні минулого року. Ми знаємо, що начебто це був жест доброї волі, вони так звикли називати свій відступ. Е, він був ще також і на острові Зміїний, але е, загалом про Київську область та Чернігівську область, про північ нашої території, насправді окупанти точно готуються до чогось, але не готуються вони наступати, тому що немає поки що на кордонах з Україною ось тих угруповань бойових, такої кількості, яка була минулого року. І, зокрема, ну, ми знаємо, що наші захисники там стоять і чекають, якщо вони спробують пролізти. Але з приводу укріплення кордонів Російської Федерації тут вже насправді виникає питання, і воно таке риторичне і цікаве, тому що е, цікаво, як так сталося, що Брянська область заявляє, що всі кордони вони укріпили, тут Путін наказує все посилити, укріпити, а якісь люди, якісь там Д Р Г начебто проходять і е, спокійно собі можуть зайти на територію Російської Федерації. Нехай про це вони і задумаються.